O Sveva, O Spade, ljudi Tvoja, in monoscovia stoyani, et to es. O Sveva, o Sveva, in monoscovia stoyani, et to es. I'm not going to be a city, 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 I'm not going to be to be a city i am not going Морити, Боже, Вон мій, мов ім'я, оно єдина надісланиться і дошу в Галилею, що руами ж поваряєм Ісус, і видівши Його, поклонівшися йому, повіжив сумнівшися, і прислутний Ісус рече і лаголя. дадеся і всяка власна небісня землі, шечу научити вся язики, хрестящий бум'я Отця і Сина і Святого Духа. У часті в усі все віки запобігав, без свадів, бо все дні, до скончання віха. Амінь. Слава тебе, Боже Божена, слава Тобі. Так само, без віки краще. Не святая Богородиця спасина.

行。